Дорогі брати та сестри, доброго дня. Минулої серди я наголосив на глибокому зв'язку між Святим Духом і Церквою. Сьогодні я би хотів розпочати роздуми над таїнством церкви. Таїнством, яким ми усі вже живемо, і частиною якого ми є. Я хочу це зробити, використовуючи кілька добрих знаних вже фраз із документів Другого Ватиканського собору. Сьогодні церква є як Божа сім'я. Продовж останніх місяців я неодноразово. Звертався до притчі про блудного сина, швидше про милосердного батька. Молодший син покидає дім батька, усе розтрачує і вирішує повернутися, бо усвідомлює, що зробив помилку. Хоча більше вже не вважає себе достойним синіства. він вважає, що його можуть прийняти назад як слугу. Натомість батько вибігає йому назустріч, обнімає його, повертає йому синовську гідність і святкує. Ця притча, як і інші в Євангелії, добре показує задум Бога про відношення до людства, до людини яким є цей Божий план? Він полягає в тому, щоб зробити усіх нас єдиною сім'єю, в якій кожен з нас би почував себе близьким до нього, любленим ним, як у євангельській притчі, відчував тепло від перебування в Божій сім'ї. У цьому великому задумі церква віднаходить своє джерело. Церква це не є організація. Заснованою за згодою групи осіб, але як нам неодноразово нагадував папа Бенедикт XVI, є Божою справою. Вона була народжена за планом любові, який поступово реалізується впродовж історії. церква народжується із прагнення Бога кликати усіх людей до єдності з ним, до його товариства, як його діти, брати участь в його божественному житті. Саме слово церква від грецького еклезія означає скликання. Бог кличе нас, закликає втікати від індивідуалізму, від схильності закриватися у собі. І кличе нас, скликає нас бути частиною Його родини. Це скликання походить від самого створіння. Бог створив нас для того, щоб ми могли жити у відносинах глибокої, приязні з ним. І навіть тоді, коли гріх розламав ці відносини, з Богом, з іншими створінням, Бог не покинув нас. Уся історія спасіння є історією Бога. Бога, який шукає людину, пропонує людству свою любов, обнімає людство. Він покликав Авраама стати батьком числених синів, обрав ізраїльський народ, щоб створити з ним союз, який охоплюватиме усі народи, як сповнилися часи послав свого сина. Щоб реалізувати свій план любові, план спасіння в новому і вічному завіті з людством. Коли читаємо Євангелія, бачимо, що Ісус зібрав навколо себе невелику спільноту, яка приймає Його Слово, слідує за Ним, розділяє Його подорож, стає Його родиною, і цією спільнотою він готує і будує свою церкву. Звідки ж тоді народжується церква? Вона народжується від найвищого акту любові на Христі, з проколеного боку Ісуса, з якого витікають кров і вода, символ таїнств хрещення і Євхаристії? У Божій родині у церкві життєдайною кров'ю є любов Бога, яка реалізується в любові до Нього і ближніх. В любові до всіх без винятку, без міри, церква є сім'єю, яка любить і яку люблять. Коли церква об'являє себе, па ми святкували прояв церкви два тижні тому. Церква об'являє себе тоді, коли дар Святого Духа сповнює серця апостолів і спонукає їх вийти і розпочати подорож для проголошення Євангелія для поширення Божої любові. Навіть сьогодні дехто говорить Христос так, церква ні. Або ж я вірю в Бога, але не в священиків. Вони кажуть, Христос так, церква ні. Тим не менше, саме церква несе нам Христа. І це вона приводить нас до Бога. Звичайно, вона також включає і людський аспект. У тих з кого вона складається, її пастирі, вірні, є недоліки, гріхи. Також і папа має свої. Однак прекрасним є те, що ми усвідомлюємо собі, що ми є грішниками. Це чудово. Що ми усвідомлюємо, що ми є грішниками, де можемо тоді віднайти Божу, Боже милосердя. Не забувайте про це, Бог завжди пробачає і приймає нас у своїй любові. Дехто каже, це дуже гарно, що гріх це є образою Бога. Але і також і нагодою, нагодою покори усвідомити, що хтось є грішником, є щось надзвичайно красиве. Милосердя Боже, роздумуймо над цим, запитаймо себе сьогодні. Наскільки я люблю церкву? Чи я молюсь за неї, чи я відчуваю себе частиною церковної родини? Що я роблю для того, щоб церква стала спільнотою? В якій кожен почував би себе прийнятим, зрозумілим, в який би відчував відчував любов Бога. Котра відновлює наше життя, віра є даром і актом, який впливає на нас особисто. Але Бог закликає нас жити нашою вірою разом, як сім'я, як церква. Просимо Господа особливо впродовж цього року віри, щоб наші спільноти, уся церква, ставали все більш справжніми родинами, які живуть і несуть Боже тепло. Дякую.